Давайте разом помандруємо у цікаві всесвіти та дізнаємося, скільки чарівних світів вигадують для нас прекрасні автори. І сьогодні у нас буде не менш чарівне знайомство з іншим видавництвом та трьома їхніми цікавенькими роботами. Тому так, ви на каналі Розмови про гобі, з вами я, Надійка, і давайте вже потеревенькаємо від душі про цих красунечок, яких я ось тут поставила. І я думаю, що ви вже впізнали, що саме це за видавництво, а якщо ні, то це видавництво MAL'OPUS. І у нас на каналі вже є відео однієї із їхніх робіт, а саме манги «Шлях до мого господаря». Десь тут я <laughs> залишу, сподіваюсь, посилання на нього або в описі під відео, щоб ви могли познайомитися з іншою прекрасною мангою від цього видавництва. Ну а тут у нас в гостях неперевершений, чарівний, бурхливо нестерпний та просто вражаючий та шокуючий Скотт Пілігрим. І, напевно, мені доведеться їх положити, тому що вони дійсно не хочуть так стояти. Ось, і давайте з... Ой, <laughs> трішечки некрасиво вийшло. Ось, і давайте саме Скотта Пілігрима і почнемо. Ну, як я думаю, ви зрозуміли, що це вже буде, я сподіваюся, постійна рубрика, де я збираю декілька цікавеньких робіт одного видавництва і буду вас з ними знайомити, щоб ви могли дізнатися більше цікавого і, можливо, придбати з цієї підбірочки декілька цікавинок і для себе. Отже, щодо Скотта Пілігрима, моє знайомство з ним було досить сумбурним. Я довго приглядалася до нього, довго не могла <laughs> набратися сміливості, щоб з ним познайомитися, і мене дуже сильно переповнювали різні сумніви. Але в якийсь момент я вирішила, що ну не може мене так сильно щось хвилювати, а я навіть нічогенько про нього і не знаю, особливо то. Та й зустрічі у нас як такої не було, тому, звісно ж таки, я вирішила виправляти цю ситуацію, і я капець, яка цим рада. І я думаю, що вже він, судячи, якщо ви підписані на наш інстаграм і бачили декілька фоточок, а можливо я їх ще десь постила, <laughs> пам'ять погана, в телеграм-каналі, так точно, то ви вже зрозуміли, що у мене він викликав тільки море захвату. Для тих, хто не знайомий з цією історією, давайте я коротко вам розповім. У нас є хлопчина Скотт Пілігрим, та. <laughs> Як можна було й здогадатися, в принципі. Саме він ось тут зображений на обкладинці, і він такий досить звичайний юнак, який трішечки загубився у своєму житті. В нього було не так давно жахливе розставання, і ось, знаєте, він такий не знає, за що би то взятися, чим зайнятися в цьому житті, і немає як такої цілої та направленої мети. Ну, звичайний собі такий юнак, та й все на тому. Я боялася, що Скотт Пілігрим буде такою, знаєте, як ейфорією, тільки у коміксному зображенні. Для мене, на щастя, це виявилося зовсім не таким. У нас тут є трішечки драми, трішечки дорослого життя, трішечки становлення себе як особистості.
І усе це припершено в такому крутецькому і неочікуваному для мене світі, тому що тут є і рокерські концерти, і суперздібності, і взагалі багатько всього крутезного, і, знаєте, перше таке кохання без всякої його блюру, без всякої такої романтичної рожевої вуалі. Ні, таке теж має право на існування. Тут багато дружби, багато соціальних проблем піднято, багато різних фантастичних контекстів, і подорожі через сни, і взагалі доставки, кур'єри, бог ти мій, та чого тут тільки немає. А немає тут затягнутих історій, затягнутих персонажів, немає тут необдуманих сюжетних поворотів, немає тут абсурду і немає тут бруду. Так, а я саме боялась, що він тут буде присутнім. Ні, для мене Скотт Пілігрим став досить цікавою історією. І нехай вас не обманює моя посмішка, це не якась просто таки мила пересічна історія. Ні, тут зовсім про інше. Мені подобаються, які символи, які метафори, які <laughs> епітети використовує саме автор для того, щоб розповісти нам історію юнака. Мені подобається, що він не ідеалізований, що він не прикрашений, що він не мерісюшний, що він не такий прям, знаєте, хоча в певній мірі його можна назвати мерісюшним, але тут це скоріше виглядає як сатира, сарказм чи іронія. Тому що в нас персонаж має певні такі надздібності, він дійсно є найкрутішим, і всі там просто закохані в Скотта Пілігрима, коли він щось робить. Але це все виглядає як дійсно іронія. Це не слід сприймати всерйоз, тому що ні одна людина не може на 100% бути у всьому суперкрутезною. І ти через це віриш, ти через це захоплюєшся цією історією. Події розгортатимуться таким чином. Перше, про що ми дізнаємось, коли знайомимося із Скоттом Пілігримом, це те, що він почав зустрічатися із школяркою, з дівчинкою Найвз Чао. І знаєте, в певній мірі тут можна сказати, що висміюються такі стереотипи, досить невірні, неправильні, і взагалі кожна людина різна, і вона може бути як розумною, так і не дуже, але ось тут трішечки дотримується ця думка, що показується, точніше, ця думка, що в нас Найвз Чао дуже розумна, так як ось і працює цей стереотип в Сполучених Штатах Америки, що азіати зазвичай забирають найпрестижніші там місця в коледжах, вчаться в найпрестижніших школах, вони капець які розумні і тому подібне. Я думаю, що на всьому цьому є певні підґрунтя та причини, але ми тут зібралися не для того, щоб обговорювати такі капець які серйозні теми, а радше для того, щоб поспілкуватися про цей чарівний мальопис, який трішечки нас занурює в проблематику нашого суспільства. Так ось, І його стосунки не зовсім викликають багато довіри у його друзів та знайомих, але не по причині того, що дівчинка є школяркою. Хоча це, напевне, теж відіграло трішечки своєї ролі. Ну так, заборони існують не для того, щоб їх порушували. Але якщо це все виглядає нормально, доцільно і, в принципі, я не знаю, як цю важку тему тут обговорювати, щоб не викликати якусь хвилю хейту. Я сподіваюся, що ви розумієте, що я свідома людина і не заохочую людей для того, щоб дорослі чоловіки, але в нас Скотт не такий аж і дорослий чоловік. Взагалі про це складно говорити, я дуже боюся підбирати кожне слово і сподіваюся, що ви в мене дуже хороша. Я не те, що сподіваюся, я знаю, що ви в мене хороша аудиторія і не будете неправильно витягати мої слова із контексту. Але не тільки це є причиною. Більшість його друзів та знайомих також бояться, що ось ці швидкі його стосунки, які почалися з Knives Chau, вони не зовсім є правильними через те, що Скотт ще не пропрацював свої попередні стосунки, які завершилися не зовсім на позитивній ноті. Про це я не хочу вам розповідати, тому що ми ще й самі з першого томика не зовсім... Ми, це типу я і ще декілька надійок всередині мене, якщо ви не зрозуміли. Так ось, я ще й сама не до кінця все це зрозуміла, так як це тільки перший прочитаний мною томик, але я вже переконана, що я буду збирати усю цю серію і знаю, що вже є багато інших томиків, здається, 4 чи 3, тому слід їх замовити, і цим я, напевно, і займусь після запису цього відео, але поки що ще цього не зробила. Вони бояться, що він спричинить біль для дівчинки ще з цієї причини, що він просто, знаєте, клин клином зараз вишибає свої попередні стосунки, намагається якось заятрити рану після них саме ось стосунками із Knives Chau. Але, здавалось би, на перший погляд, що їхні відносини, в принципі, нормально розвиваються. Скотт не робить нічого поганого, він пізнає дівчинку, вони нормально проводять час разом. Все це дійсно виглядає так до одного моменту. А саме несподівано у його снах постійно з'являється одна дівчинка, яка кудись їде на роликах. І ось цей образ його вже просто таки замучив, він постійно його переслідує в цих снах, він неначе дійсно може з нею свідомо спілкуватися. І одного разу на вечірці своєї далекої знайомої він зустрічає цю панянку і перекидається з нею декількома словами. Після чого вона таємничо зникає, а він намагається випитати цікаву інформацію саме в тієї знайомої, хто запросив його на вечірку. І дізнається, що, по-перше, що вона не місцева, що вона тут працює кур'єром, що вона доставляє там різні посилочки. Також його застерігає знайомий, що не смій до неї чіплятися, А його друзі ще й кажуть, а як же ж Найф Чао, і взагалі ось цей такий легкий, неначе любовний трикутник, він все заплутується, заплутується, і Скотту не завжди вдається приймати правильні рішення. Він буде робити помилку на помилці і вчитися на них. І, знаєте, в житті не слід так інколи чинити, тому що варто не тільки про себе єдиного пам'ятати, ти, звісно, важливий для себе, але твої вчинки та дії не мають шкодити іншим людям, тому що ти не маєш на це просто права. Тут безліч різних посилань, тут безліч різних цікавих моментів, тут атмосфера наповнена саме ось таким підлітковим вайбом, і нехай це і американський вайб, але багато в чому він перегукується із нашим. Тут все прекрасно пропрацьовано, тут красиві персонажі, їм хочеться вірити. І історія, вона зовсім не занадто ідеологічна, вона не важка для усвідомлення. Ти черпаєш з неї багато уроків, але все це відбувається сугубо через те, що вам залишили не наче якісь краплинки ось так на поверхні, які ви зібрали і через свій власний досвід змогли інтерпретувати та якось усвідомити. Але якби ви були там зовсім несвідомим ще у цьому житті, то навряд чи ви би зрозуміли усі ці підводні камені, які криються у Скотті Пілігримі. Автор часто сміється з різних стереотипів, він часто показує, як не слід думати, він піднімає цікаві проблематики соціального характеру, і все це досить цікаво вплітається в усю історію, не заважаючи та не перевантажуючи її. Тут історія межує, знаєте, з таким реалізмом та магією, але назвати це магічним реалізмом у мене не повертається язик, тому що магічний реалізм усе-таки трішечки про інше. А ось тут це радше не наче фантастика, але в певній мірі як сатира, тому що ти до кінця не можеш зрозуміти, чи це така гіпербола, чи це дійсно всесвіт, у якому є свої фантастичні правила. І це дуже круто. І знаєте, я дуже тішу, що перший томик 100% мені на це не відповів, тому що ось ця інтрига, вона також мене тримає в інтересі. Я прийняла ці правила, в мене не було ніяких заперечень, типу, ну що це такий непродуманий всесвіт? Ну поясніть мені, будь ласка, розжуйте, а то я нічого не розумію. Ні, у мене таких відчуттів, до речі, зовсім не було. Я навпаки зловила себе на думці, що якби тут не було ось цих таких надприродних моментів, то я б, напевне, не так сприймала цю історію реалістично, як зараз вона для мене виглядає. Персонажі захоплюють, кожен із них розвивається протягом навіть першого томику, він змінюється, він черпає якісь певні уроки, він черпає свій власний досвід і на фоні цього всього трішечки змінює свій характер та свій світогляд. І це прекрасно навіть можна поглянути на саме персонажці Найф Чао, яка спершу була, знаєте, ось дійсно такою стереотипною азіатською дівчинкою-школяркою і з часом змогла відкрити собі зовсім інші сторони. Я не кажу, що вона пустилася берега, але вона стала більш Відкритішою, перестала боятися і перестала знаходитись у рамках, які її загнало суспільство і в які її загнала, напевне, і її ось свідомість про те, як все має бути, як все має працювати. Окремо мені хочеться сказати дякую за будь-які додаткові матеріали, які містилися в кінці коміксу. Я із страшенною цікавістю читала про те, як саме створювалися ці персонажі, хто став їхніми прототипами, і історію автора мені було дуже і дуже цікаво прочитати. Коротше, одним словом, я дуже задоволена цією історією, і я, звісно ж, буду продовжувати її читати далі, тому що світ Скотта Пілігрима мене зацікавив. Сам Скотт Пілігрим мене зацікавив. Цей юнак постійно мене дивує на кожній сторінці, відкриваючи для себе нові неочікувані сторони. Там багато кумедних моментів, там багато абсурдних моментів, там багато серйозних та хвилюючих моментів, і там навіть є дрібка романтики. І все це дуже і дуже красиво. Але основне, що є в Скотта Пілігрима, це сатира, це іронія і це в певній мірі сарказм над усім тим складеним устроєм, який ми звикли на себе навішувати. Світ не має рамок, ці рамки вибудовуєш тільки ти довкола себе і довкола своїх дій, а насправді він не має ніяких обмежень. Ну, крім того, що не слід перевіряти, чи ти дійсно вмієш літати. Ну, в мірах розумного, звісно ж таки, щоб вони не шкодили вашому здоров'ю. А все інше – це просто ті обмеження, які на вас накладалися суспільством, але вони не є обов'язковими, і світ без них інколи набагато ширший, чим ти можеш собі уявити. Тому якщо ви також, як я, дивилися і очікували від неї зовсім чогось іншого, і через те забирали у себе можливість познайомитися з цим прекрасним всесвітом, з цим прекрасним персонажем і взагалі з цими усіма прекрасними персонажами, все це є ось тут. Тому я сильно вам рекомендую познайомитися із цим коміксом. Я впевнена, що він вам сподобається і що займе таке приємне містечко у вашому серденьку. Ну а ми рухатимемося далі. І <laughs> наступна історія, в яку я вас би хотіла занурити, це «Химерна планета» від Нейтана Пайла. І знаєте, я не так давно його побачила, напевне, у якомусь книжковому огляді, точно не буду впевнена, тобто хтось із блогерів, за якими я слідкую в Ютубі, погортали цей мальопис, і я навіть не сильно хотіла слухати, про що вони там будуть говорити, тому що мене одразу закохали в себе ось ці ілюстрації, ця мальовка, і я така для себе в голові неначе поставила галочку «Продано». «Химерна планета» – це книжечка як для дітей, це мальопус, як і для дорослих. Я впевнена, що вона сподобається людям будь-якого віку, тому що кожен із них знайде в ній те, що буде цікавити саме їх. Як для діток тут цікаві такі, знаєте, ми вже колись оглядали такого ж типу комікс, а саме «Ікла», і огляд на цей комікс ви можете знайти десь у нас на каналі, або я постараюсь, якщо запам'ятаю, залишити в описі.
Що це саме таке? Це коли кожна сторінка є окремою історією. Тобто тут не лінійна історія, яка, в принципі, має певний початок та кінець, але вона не відбувається прямо якось в звичному такому темпі. Ні. Сюжет тут сформують різні вкраплення різних історій, і саме з цього випливають різні такі цікаві кумедні моменти. Будь-які такі мальописи, напевне, створені для того, щоб просто піднімати настрій. І «Химерна планета» не виняток. Я вголос сміялася із деяких випадків в житті саме ось цих інопланетян. Мені це все сильно відгукувалося. Я розпізнала майже усі контексти, які тут закладені в ту чи іншу ситуацію, і я просто капець якому захоплені. Зараз я спробую вам пояснити, що я маю на увазі, а потім, щоб ви краще зрозуміли, зачитаю вам декілька сторіночок. Так ось, «Химерна планета» – це, як ви вже зрозуміли, збірка таких стріп-історій. Ось, стріп-комікс, <laughs> поки говорила, нарешті задала це слово. В нас на кожній сторіночці буде своя комічна ситуація, але до того ж всього в нас вона висміює певні такі сталі соціальні стосунки чи сталі такі соціальні принципи, які є у нашому суспільстві, і ось показує їх з іншої сторони, наскільки це абсурдно, бо виглядало, якби дійсно речі називали своїми іменами, тобто тим, чим вони є насправді, прям буквально-буквально, а не вигадуючи чогось. Або якби речі називали не просто іменами, назвами, а, знаєте, характеризували їх за тим, що вони саме мають робити як перше джерело. І я впевнена, що зараз ви не зовсім зрозуміли все те, що я мала на увазі, але давайте все ж таки ми почитаємо декілька таких ситуацій, і я думаю, для вас стане усе набагато і набагато зрозуміліше. Ось, до прикладу. Це вставка про день народження. Приховайте себе, цей простір мусить здаватися порожнім. Мусимо переконати нашого друга, що про цей особливий день усі забули. Це має бути дуже сумно, щоб акцентувати радість. Додам темряви, щоби завершити нашу продуману оману. Темрява, чувачок заходить. Ми обманули тебе, ми насправді не байдужі. Ти думав, що ми байдужі? Щиро думав, я повірив у неправду, сказану вами, бо довіра. Ну, типу, я думаю, що ви зрозуміли увесь контекст, який тут присутній. Те, до чого ми звикли, те, до чого, що здається нам нормальним, та й, в принципі, я не можу засуджувати ось ці сюрпризи. Я й сама люблю різні сюрпризи на день народження. Але якщо зняти ось ці окуляри, які формують не зовсім правильні бачення тої чи іншої ситуації, подивитись на них у тому ключі, яке є саме перше джерелом і основою, то багато наших вчинків та дій викличе дуже і дуже багатько запитань. І саме ось такі ситуації тут і будуть показані. Тут ще була одна дуже кумедна
Кумедний момент, і я зараз постараюся його знайти. Ось, наприклад, про котів.
Я знайшов це. Чудово! Воно вібрує. Це значить, що воно працює. Що воно вміє робити? Дряпатися. Також ховатися. Досконалий компаньйон. Я дав йому ім'я. Воно реагуватиме на нього? Ніколи. Це комірець для повідця. Це комірець для імені. <laughs> Ну, тобто, в таких різних деталях дійсно пізнається дуже багато установ, які виглядають, напевне, виглядали би абсурдно для людей не з нашого суспільства, або які би виросли за межами саме суспільства. І це був дуже цікавий досвід читати саме «Химерну планету», і ось неначе зі сторони подивитися на такі сталі ситуації в житті, які зовсім по-іншому мали би викликати наші думки, якби це відбувалося вперше. До прикладу, ось перегляд футболу. Відчуваю незаслужену гордість, шкодую про емоційне залучення. Я почув крики й прагну включення. Просто спіймай сферу. Так, немовля, екскременти, наїдки. А ще те, як тут замінюють саме базові слова, стандартні слова, іншими, ще більш базовими і широкими поняттями, і ти неначе граєш в гру, де ти маєш здогадуватися про те, яке слово малось на увазі. О, до речі, тут в кінці ще є ось, до прикладу, ось такий посібник з термінами, і це теж дуже круто. Взагалі про химерну планету мало що можна сказати, окрім того, що я вже сказала, тому краще познайомтеся з нею самостійно. Я впевнена, що вона не раз буде вам піднімати настрій. І це той комікс, до якого можна повертатися, скільки ваша душа забажає, як у мене, в принципі, з ним і є, і з іклами також від Вовкулаки. Я люблю поринати в стріп історії, які трішечки занурюють мене в щось позитивне, які висміюють якісь стереотипи, які просто надають мені таку ложечку гумору у досить складний для нас час. Ну і давайте познайомимось з нашою останньою гостею на сьогодні. <laughs> До речі, останньою гостею на сьогодні «Остання подорож дівчат». Це манга авторства Цукумідзу, і для мене це зовсім незнайомий мангака. І, в принципі, я особливо багатько не знала про останню подорож дівчат до того, як її замовили. Єдине, що я знала точно, що тут є постапокаліптика. А якщо ви вже трішечки знаходитесь на моєму каналі, то ви шарите, що Надя любить усе, де проявляється цей жанр. Просто згрібаю чим побільше постапокаліптичного, тому що я обожнюю цей сеттінг і я люблю дивитись за тим, як люди виживають в таких умовах, і як людям вдається зберегти людяність, зберегти самого себе і зберегти, в першу чергу, своє життя. І так, я дуже сильно це люблю, а тут це ще й мало бути пов'язано з гумором.
І, звісно ж таки, мене зацікавила ця ідея, тому я й тримаю в руках останню подорож дівчат. Це дуже прекрасна манга, і, знаєте, вона, знову ж таки, не зовсім 100% є лінійною. Тут в нас неначе історія відбувається плавно, але це в нас збірка певних ситуацій, під час яких і розповідаються нам про двох героїнь, дівчаток, які подорожують постапокаліптичним всесвітом і шукають для себе поживу, їжу, там, водичку, ночліг переночувати і взагалі якось намагаються проживати своє життя у таких химерних обставинах. І, звісно ж таки, тут все приперчено легким гумором для того, щоб не виглядало занадто сильно драматично і щоб сприймалося більш-менш комічно. Але, незважаючи на все це, тут є багато цікавих думок, про які би хотілося поговорити. Так ось, сюжетом, в принципі, це все. Це просто дві дівчинки, подруги, які разом подорожують ось постапокаліптичним всесвітом і те, як вони справляються з такими жахливими подіями, в які вони потрапили. Ми достеменно не знаємо, що спричинило саме постапокаліптичний всесвіт, тобто що сталося. Нам достеменно ще невідома повна історія цього світу, ця трагедія, але дещо ми по шматочках починаємо збирати і дізнаватися про все це куди більше. І, звісно ж таки, ми разом із ними хвилюємось, ми разом з ними шукаємо їжу, ми разом з ними шукаємо ночліг, ми разом з ними пізнаємо щось нове та цікаве про світ. І разом з ними переживаємо ось їхню таку цікаву і небезпечну пригоду. Але, незважаючи на весь гумор, автор не забуває нам інколи нагадувати, де саме ми знаходимося. І що дійсно тут є багацько чого, що загрожує життю нашим дівчаткам. І через це ця історія досить сильно дивне місце посіла в моєму серденьку. З однієї сторони, вона неначе така легка, безневинна, просто комедійна історія. Але з іншої сторони, у ній є багато драми, у ній є багато смислового навантаження і у ній досить глибока ідея. І ось перший раз я зіштовхнулася з глибокою ідеєю, це коли дівчатка почала говорити про книги. Можливо, це ще через те, що я й сама люблю читати, я й сама розумію цінність книг, я сама обожнюю та пропагандую <laughs> читання на всі сторони, які тільки можна. Я всім своїм друзям про це теревенькаю, всім своїм друзям залюбки даю почитати, і взагалі я капець як люблю читати, я вірю, що у книги це не просто можливість втекти із нашого світу, з реальності у щось більш прекрасне, це не просто компаньйони, які вас будуть зустрічати, проводжати по життю, це не просто ліки від якихось душевних негараздів, книги це не просто слова, набір букв. Книги – це все це разом взяти і ще тисячі і одна метафора. І ось саме коли піднімалася тема за книги, дівчинка одна із них веде саме свій щоденник, щоб занотувати цю історію для наступних поколінь, То ось ця тема дійсно торкнулась мого серденька, але вона тут, повірте, така не одна. І я з величезним захопленням дізнавалася про усі їхні пригоди, і я з часом після ось цієї історії зрозуміла, що заново хочу її перечитати, тому що, можливо, спершу я просто гналась як ненормальна, читаючи, сміючись і тому подібне. Але в ній криється дещо значно більше. Я впевнена, що вона не є такою зовсім пересічною мангою, і, можливо, якщо ви по якихось дивних причинах не звертали на неї уваги раніше, то я впевнена, що після цього відео ви зрозуміли, що не варто так поверхнево її сприймати, а краще все-таки познайомитися з цими двома дівчатами, які зовсім різні по характеру, але які чудово просто пристосувалися до того світу, в якому вони знаходяться, і чудово просто показують ще й стосунки дружби, якою вона може бути. Тому що дружба – це не просто про комфортні якісь відносини. Дружба – це не просто про двох людей, у яких є спільні інтереси. Дружба – це дещо значно більше. І ось багатько таких цікавих моментів саме і показує це достеменно на 100%. І за це я дійсно полюбила останню подорож дівчат. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися, а ви пишіть в коментарях, чи знайомі ви із якоюсь із цих історій, про які ми сьогодні тут поговорили. Як ви бачите, я не дуже вмію красиво ставити кадри, тому просто ось полюбуйтеся на цих трьох красивих наших гостей. Поділіться своїми враженнями від них, якщо ви їх вже читали чи то глядали, а якщо ні, то які у вас враження після саме цього відео. І, в принципі, пишіть усе, чого ви тільки собі хочете, я з радістю все це почитаю. Також підписуйтесь на канал, тому що, ну, давайте будемо разом ставати все більшою і більшою сімейкою. Я так тішуся, що вас з кожним днем все більше додається, і дуже засмучуюсь, коли хтось відписується. Поясніть мені, по якій причині можна відписувати, що я зробила не так. Але якщо без жартів, то я вдячна кожному із вас, що ви приділяєте свій час, щоб послухати мої теревені. І рада, якщо вам дійсно це подобається. Ну а на цьому бувайте! До наступних зустрічей!